Рецепт маринованої редиски, яку буде їсти навіть кіт. Жартую, кіт не буде. Але собаці моїй сподобалось. Рецепт редиски, але починаємо із зелені. Її потрібно тут багато, беріть улюблену, я беру сезонну, у мене це кріп і зелена цибуля. І простої цибулі теж можна нарізати, бо вона тут в маринаді виходить теж дуже смачна. Переходимо до редиски, я нарізаю її такими напівкільцями, не дуже тоненькими. Взагалі це чудовий варіант, якщо вам потрібно кудись подіти маленькі редисочки, які вже вистрілили на цвіт. Завдяки маринаду вони стануть менш гіркі, менш пекучі, але без фанатизму. Якщо там уже такі волокна, що їх не врізати, не вжувати, то їй ніякий маринад уже не допоможе, просто викиньте. По заправці. На отакий літровий лоточок уже нарізаної редиски у мене пішло пів столової ложки цукру без гірки, 1 столова ложка оцту, у мене 9%, а також 3 столові ложки соєвого соусу. Як я вже казала, від маринаду піде пекучість редиски, тому якщо хочете і любите гостреньке, додайте ще якісь спеції, у мене перці халапеньо. І все ще добренько заправте улюбленою олією. Найшвидше перемішати – це просто закрити дуже плотно лоточок кришкою і все це потрясти. Поставити в холодильник хоча б на півгодини, щоб воно промаринувалось, але, чесне слово, воно смачно уже відразу. Бачите, собака приходила за добавкою.